Наприклад, я хочу якусь, кажу, я хочу сонце зробити.
Мгм.
Але як його так зробити, щоб воно не пучком було і розходилися оці еті.
Мгм.
Я кажу, хочу, щоб воно було плоске і щоб воно отак, ну як сонце, от дивишся на нього, а воно в усі сторони оці йдуть з колосочків, розумієш, зробити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Оце ж стебельце, так?
Ой, яке довге.
Вже треба, щоб воно рівненьке було. І кожну оцю нашу соломиночку ми повинні ось так без колінка обробити, викинути непотрібне. Ось сю.
Угу.
Я їх мочу перед тим, як треба.
Угу.
Ось вони майже всі одного, бачиш, розміру, товщини однієї.
Ага.
Ага, їй треба колоночку. І потім уже з оцих розпущених ми плетемо і такий, і такий листочок.
Ага.
Переплетення зовсім наче. Цей листочок також другого виду, другої формочки.
Да.
Може, на перший погляд здається, що це, ну, тяжко, але нічого немає тяжкого, зовсім нічого. Ось такий листочок виходить з отаких всього-навсього двох смужечок отаких.
Та ви що?
Да.
І це ви прям руками чи якісь у вас іще?
Ні, це руками.
Руками, це ручками все, там щас воно, дай мокру одну і дай одну мокреньку.
У мене готове вже там все. На.
Ось так.
Цікаво.
Дві соломиночки і всього.
Ага,
Навіть з однієї соломинки можна сплести. Техніка є така.
Ви так прям ловко раз, раз, раз.
Ой, та ще руки ж уже не ті, як <laughs> колись були. Бо, крім того, що плетеш іще ж на городі, треба картоплю
Ну да.
виростити, помідори і все.
Дивіться.
А коли консервація, так це взагалі хоч тікай, хочеться щось з соломи зробити.
Нещодавно, да, там, де жінка пише: "Добрий день, я там захопилася, мені подобається". Ну, це дуже приємно, звичайно, але потім вона пише: в моєї родички день народження там 20 якогось там вересня, а це було на початку, а в нас замовлення до листопада вже.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але вона каже, але мені треба відправляти її за кордон, тому що вона втратила в Україні будинок, і вона з дитиною вимушено мігрувала там десь, наприклад, в
Мгм.
Поклади, візьми оці, Ані.
Сполучені Штати. І я б дуже хотіла їй до дня народження, щоб вона отримала і відчула аромат України, аромат жит.
Мгм.
І я от просто дзвоню мамі, кажу: мам, ну не можемо же ми відмовити і казати жінці, та ні, чекайте до листопада.
Мгм.
І от я їй телефоную і кажу: мам, а треба янгол.
А мені кажуть. <laughs>
А вона каже, а ти представляєш, я от сіла робити і думаю, ладно, буду робити не один, а зроблю два.
Мгм.
От як <laughs> якась чи інтуїція, одразу якесь відчуття.
Інтуїція, інтуїція просто.
Вона каже, пиши їй, пиши, що буде їй янгол.
Ну прямо, ну як вгадує, скільки мені туди треба.
Ну, я взяла з собою, просто так взяла там 15, наприклад, якихось робіт, маленьких сувенірчиків.
Угу.
І дійсно на майстер-класі було у мене 14 людей, а в останню хвилину прийшов 15-й. Ну, неначе от солома тобі сама підказує і каже тобі, ну я вже з нею на ти.
Ні, в нас...
А твої внуки? Вже правнуки, діти.
Так.
Вау.
А та, що не получилося, яка ось тільки поламалася у нас, нічого.
Зараз. Все. І ми його до кінця ведемо, зупиняємо, відстібаємо, і виходить от така.
От у вас сьогодні такий день, ви її купили, у вас і внук, і ми приїхали.
Дна насиченої, зараз будемо празднувати,
Дуже ранок.
Не день, а праздник.
так що дуже не спішіть.
Ой, ми якось так звикли. У нас або глухо якось тиша, ми там працюємо спокійно, або все якось в один момент відбувається,
Нас не буває.
Угу.
якісь такі події.
Ну, слава Богу, що купили сьогодні, бо це було взагалі де шукати, де брати, ніхто не сіє, ніде немає.
Хто не знає, туди по одній.
Так.
Ні, тяніть, тяніть, тут воно, от, тут воно просто <laughs> на маленькій гантельки на гірки тримається.
А я боюсь, щоб я не порвала. Ага.
Да. Так, все. Тепер пальчик сюди, ви його отак от, ну, не тримаєте. Ви просто даєте направлення йому.
Ага, просто. Ага.
І все, вмикаємо апарат. І чекаєте, от бачите, вона починає закручувати. Ми його поки, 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 поки.
Ой, бачите, я щось не те.
О, ось, все, вона тонесенька стала.
Ага.
І тепер, от, бачите, вона зараз закручується. Не поспішає. О, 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 о.
Ага.
Вона її закручує прямо у нитку.
Ну це взагалі.
Отаку тонку-тонку.
Ой-ой.
Нічого.
Воно все таке
Ні, немає
Оце
автентичне.
зовсім нічого.
єдиний інструмент, яким ми прибираємо наш врожай.
Пробували. Я,
Угу.
Ой, один рік каже, тяжко ж, ну я ж не худенька, мені
Угу.
ну да,
тяжко нахилитися, там жати. А він каже, я тебе пожалію, я тобі тримером скошу.
бензокосою.
Косили, Аня взяла пучок,
Косила. Я брала в руку, а ти про це. Ну воно
а він так джик цим трімером, раз, раз, ну
Ага.
Ну,
нічого, ну воно не то зовсім.
магії немає.
Удовольствия немає, задоволення не отримуєш.
Да, немає в цьому душі. Воно просто ти стаєш, і воно якось так машинально. Ти це раз і зібрав, і все.
Угу.
І немає ніякої емоції.
А коли от ти нахилився, взяв його, скільки вліз в твою жменю, треба його отако нахилити, нібито переломити, і тоді серпом його потягнути на себе.
Угу. Угу. Угу.
До наступного року відпочинемо і по новій.
Да.
Багато, багато зараз знаходять і пишуть, ми так згадуємо, ми так споминаємо.
Мгм.
А одна дівчинка в мене пише мені вайбер, чи куди, я вже не пам'ятаю. Я в декреті, мені так хочеться поплести. Можна соломки у вас <laughs> попросити, що то, будь ласка, плети.